Рогате пивко із сонячного Закарпаття. Сьогодні дегустуємо пиво, зварене до дня народження найстарішого пабу бару Мукачева «Золотий олень». Хмільне товариство, всім привіт! З вами Олександр. Ви на BEER ГИЧЦІ, блозі про пиво і крафтову культуру. І в нас сьогодні унік неймовірний. Існує в Мукачево заклад, який називається «Золотий олень». Це найстаріший пивний заклад міста. І він два роки як відновив свою роботу після там певної перерви. І фішка цього закладу в тому, що вони раз-два на рік варять щось цікаве, експериментальне. І от на своє друге день народження перевідкриття зварили Imperial Stout. Було розлито всього сімдесят п'ять пляшок. Це не жарт, дуже мало. Тобто це такий формат домашки. І в нас є крута пляшечка під номером п'ятдесят. Тут навіть написано, я бачу, олівчиком. За основу рецепту цього пива був взятий парадокс, доволі легендарний від броварні Brewdog. Оригінально парадокс витримується в дубових бочках, вони цього не робили. Саме це конкретне пиво вони зварили в двадцять четвертому році, в грудні, і воно витримувалось от, власне, до липня місяця, двадцять п'ятого. Ну і, власне, заклад каже, що це пиво треба відкривати сьомого нуль сьомого. Ми трошки трошечки пізніше відкриваємо. А чого сьомого нуль сьомого? Тому що це, власне, день народження закладу. Тому вони такі, типу, зварили і кажуть, до цього дня не відкривати. На етикетці дуже гарна така картина. Як я вже казав, це Imperial Stout, який називається «Чорний потік». Тут двадцять два початкової щільності, десять ай бі, ей бі ві, тобто алкоголю нормально, і п'ятдесят п'ять ай бі ю. Очікуємо гірке. Відкриваємо, наливаємо. Оу. Чорне, як нафта. Ух, та ти що. Піни нагнав, як завжди, руки з одного місця. Абсолютно непрозоре. Ух, одразу першим таким носом б'є дуже потужна паленість, таке аж, аж горіле, а на фоні нього багато хмеля. Тобто відчувається, що це American Stout. Ух, потужно, дуже. Дійсно, хмілю багато, дуже гірке, дуже інтенсивне. На другому фоні паленість, сухо абсолютно. Тобто навіть натяку немає на залишкову солодкавість. Гірко! Гірко! У нас багато хто звик до солодких Imperial Stout чи помірно солодких, а це абсолютно сухе і палене. Я б його назвав Double American Stout. Смачно. Я люблю. Я люблю охмелене темне пиво, я люблю охмелені стаути в цілому, Black ай пі ей і тому подібне. І це кайфулі. Тепер я точно знаю, що як буду в Мункачі, то заскочу на келишок в «Золотий олень». В нас є ще одна пляшечка цього пива, яка буде розіграна або на якомусь з наших аукціонів, або на якихось офлайн розіграшах в Телеграмі. Тому, як то кажуть, stay tuned за BEER ГИЧКою. В нас все, як завжди, донатно. Пийте смачне пивко, слідкуйте за нами. З вами була BEER ГИЧКА, Олександр і Золотий олень. Всім па-па. А я пішов допивати це смачне.